У Слов'янську Донецької області кількість загиблих внаслідок удару окупантів по житловому будинку збільшилася до 9 людей. З-під завалів рятувальники дістали тіло жінки. За даними ДСНС, ще четверо осіб залишаються під завалами. Постраждала 21 людина. За минулу добу армія РФ 96 разів обстріляла Херсонщину. За даними ОВА, окупанти випустили 447 снарядів. Відомо про поранення 8 людей. Польща передаватиме Україні літаки Міг-29 поступово, поповнюючи свої ресурси. Про це заявив Анджей Дуда, президент держави. Він зазначив, що польська армія отримуватиме літаки стандартів НАТО і у міру наповнення власного парку передаватиме винищувачі Україні. Вже передано нашій країні 4 Міг-29. США нададуть Україні майже 5 мільярдів доларів бюджетної підтримки. Штати надали уряду України бюджетну підтримку у розмірі 18 мільярдів доларів через механізми Світового банку. Додаткові 4,9 мільярди стануть доступними у вересні. Загроза ракетної атаки напередодні Великодня. За даними спікера оперативного командування «Південь» Владислава Назарова, РФ збільшила корабельне угрупування в Чорному морі до 12 кораблів. За словами військового, противник подвоїв кількість підводних ракетоносіїв. На двох човнах розташовані 8 ракет типу «Калібр». Також ворог намагається активізувати авіацію. Тож українців закликають не ігнорувати сигнали повітряної тривоги.